Який транспорт ти маєш і який би ти хотіла?
Я маю Бентлі, але я хочу якийсь повітряний засіб. Наприклад, гелікоптер. Я маю Феррарі, але я хочу Бентлі. Я маю Ауді, проте я хочу Феррарі. Я маю Мазду шість, але я хочу Ауді. Хоча б, бо на ній не дуже зручно. Я маю мотоцикл, але я хочу хоча б якусь машину, наприклад, Мазду шість. Я простий пішохід, але я хочу мати хоча б мотоцикл, бо так я постійно запізнююсь і взагалі незручно. Ніяк. А я хочу бути хоча б пішоходом.